Знов тривоги, але Дніпро тримається. Сьогодні у мене на огляді марки-гроші УНР 50 шагів 1918-1919 рік. Стан УНС. Опис. 50 шагів номінал розмінних грошових марок, що ходив на території Української Народної Республіки у 1918-1919 роках. Спочатку марки були задумані тільки як поштові мініатюри. Та згодом, через нестачу дрібної розмінної монети, за прикладом російської влади, яка зробила це раніше, стала вживати їх одночасно як марки і гроші на підставі закону УНР від 18 квітня 1918 року. Емісія від 18 квітня містила в собі номінали 10, 20, 30, 40 і 50 шагів. Друкували шаги в Києві аркушами по 100 штук з перфорацією, щоб полегшити відривання окремих купюр. Папір під марки використовували грубий, зручніший для тривалого вжитку. Але ці марки-шаги з'явилися в обігу вже після падіння Центральної Ради. В обігу шаги знаходились до березня 1919 року, коли були скасовані радянською владою. Дизайн 50 шагів спроєктував Георгій Нарбут. Відомо багато фальшивих купюр цього номіналу. Розмінні марки шаги було фальшовано у різних містах України, зокрема Бердичеві, Білій Церкві, Житомирі тощо. Фальшувалися здебільшого дві найвищі вартості, а саме 40 та 50 шагів. Підробки виглядали зовсім ідентично оригіналам, лише за відсутності зубкування, чи були прозубковані не у 11,5 дірки на 2 см, а у 10,5 дірки або без напису на зворотньому боці. У колекції капітана лейтенанта С. Рамченка були навіть дві 50-шагові розмінні марки, які на реверсі мали напис «Чим наші хуже ваших». На аукціонах України такі марки-гроші коштують від 460 до 500 гривень. Є дорожче, ну це реальна вартість. Але треба дивитися на стан. Стан супер, на мой погляд, УНС. От зараз. От дивіться самі. Зараз перекладу. Зараз камера сфокусується. Ну, стан ви бачите. Наприкінці відео буде посилання на другі відео о марках УНР. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!